Що, друзі, у нас нічна мийка. Нічна мийка. А знаєте чому? Бо завтра планую кераміку наносити на автомобіль. Вже на А3 нанесли. І завтра будемо наносити кераміку на Теслу. Тож в неділю о 10 вечора ми займаємося мийкою. На 150 гривень. Режим автомийки, до речі, включив. Я зараз вам покажу. Дивіться. Вон, бачите? Там включений режим автомийки. Там окрему кнопку натискаєш. Ну, а далі по класиці. Піна 150 гривень. Піна. Буду робити одною рукою неспішно, <clears throat> щоб вам то все показати. Смачно наношу піну. Не поспішаю. Гарненько нанесу все, щоб воно стекло. Знизу вверх, зверху вниз. Немає значення. Аби гарненько нанести. Помию, поставлю. І завтра майстер Роман, я, до речі, вам зніму, якщо що, дам контакти, буде наносити на неї кераміку. Трошки прополірне, по лайтику зовсім, бо на ній є голограмки. І буде наносити на неї керамічне покриття. Пару слоїв для того, щоб машинка гарно зберіглася і не зашкрябувалася. Для чого то робиться ще? Для того, щоб у вас вона була чистіша, бо бруд на ній буде триматися не так гарно і буде злітати все. Дуже прикольний ефект в дощ. Так, ну що, піни на 160 гривень, напевно, вистачить. Натиснув стоп, а воно ще вало. Напевно, це комплімент від мийки. Тож, навіщо наноситься кераміка? Значить, з керамікою автомобіль не такий піддатливий до пошкрябин. Лак стає твердішим, не мов би керамічним. І ефект антидощу, як ото я на скло наносив вам антидощ, такий же буде ефект і на кузові, на лакофарбовому покриттю. Ой, трішки диск погано помив. Ну нічого.
Значить, як бачите, от зараз на машині дуже-дуже гарненько піна лежить і вся така рівномірно стікає. Бачите? На ній немає ні антидощу, ні керамічного покриття. Все отак от рівномірно. Тобто воно, покриття лаку цього не гідрофобне. А після нанесення кераміки буде дуже помітний гідрофобний ефект і на кузові, якщо антидощ на скло нанесу, а я це зроблю обов'язково, і на склі. Тобто, наприклад, коли я буду їхати в дощ, буде дуже круто злітати весь бруд. Вона буде набагато чистіша і буде її мити набагато легше. Тобто не треба навіть інколи, можна просто інколи просто водою збити бруд, розігнався до 70-80, все злетіло і все. Тож кераміку я вам рекомендую. Якщо ви полюбляєте свій автомобіль, в нього дуже гарне лакофарбове покриття. Тож на свої автомобілі полюбляю робити кераміку. В мене Audi тричі вже наносилась кераміка за 4 роки. Ну так, раз в рік я стараюсь нанести. І завтра, напевно, вам вже покажу, як виглядає А3. І, напевно, що завтра зніму відос, можливо, як відбувається нанесення кераміки, який буде ефект, так сказати, до і після. Тож все буде. Якщо відос недовгий виявився, так, ну що, 4 хвилиночки ми вже почекали, тож можна і збивати. Вмикаю холодну воду, у мене залишилось 84 гривні. І знову ж таки, не сильно парячись, не поспішаючи, я не буду ні воском, нічого такого робити. Тож мені треба тільки збити той весь бруд. Знизу вверх чи зверху вниз, це не має значення, я вам багато разів це казав. Як хочете, так і мийте. Я полюбляю зігнати все з криші. Тут вона панорамна, тому прийдеться гарненько її нанести, гарненько обробити антидощем. Буде крутий ефект, і машинка буде гарно виглядати. Ми на ній будемо довго їздити. Тож хочеться, щоб вона була максимально ефектна. Бо завжди ту машинку, яка гарно виглядає, хочеться навіть частіше мити. Тож я собі в кайф, рівномірно, не напрягаючись, однією рукою вимиваю повністю гарненько цю машинку. І за 150 гривень навіть не сильно матьорий і досвідчений, я думаю, впорається з цією задачею.
Плюс машинка після траси, є на ній всякі мошки, і бажано цих мошок вимити відразу після траси. Тож стараюсь після того, як проїдусь по трасі, влітку особливо, помити її, щоб мошки не затримувалися там і надалі. Максимально вимиваємо, щоб все було гарненьке і чистеньке. Потім чистеньку машинку я поставлю в бокс, а завтра її злегка, зовсім злегка полірнуть і нанесуть кераміку. Он в мене ще одна хвилина залишається. Рука, правда, вже трошки втомилася. Зазвичай я руку міняю, але ж я вам знімаю відос, тож хочеться вже зняти його до кінця. Так, ну що, пройдемося ще арочками. Пройдемося по порогам цьому. Ще 20 секунд. Зеркала, арочки, низ бамперу. Ну все, буде чистенько. Буде чистенько. 5, 4, 3, 2, 1. Мийка закінчена. Завтра її, звісно, ще протруть по максимуму і оброблять. В салоні я не прибирав. Так, ось дивіться, режим автомийки вийти. Все, я вийшов з режиму автомийки. Тож, поїду я. І до завтра. Завтра зустрінемося.